Вітаю! Чи може щось зрівнятися з соковитим, як молодість, червоним, як перець, і пекучим, як вогонь, червоним перцем? Крім гострих відчуттів, він має дуже багато корисних властивостей. Що чудодійно містить у собі перець? Про широкі лікувальні властивості перцю було відомо ще Дієго Альваресу Ханса, лікарю з корабля Христофора Колумба, який привіз перець в Іспанію у 1494 році. А дослідження дії перцю ведуться і в наші дні. І вже достеменно відомо, що перець має дуже багато корисних властивостей. В першу чергу він підвищує обмін речовин, тобто метаболізм. А це дуже важливо для людей, які худнуть. В другу чергу він допомагає захищати судини серця, він знижує кров'яний тиск, він попереджує рак. Крім того, він сприяє виділенню в організмі спеціальних гормонів, гормонів радості, які називаються ендорфінами. І вчені Тасманського університету вияснили, що він лікує навіть від безсоння. Вибираючи плоди, надавайте перевагу міцним і соковитим. А якщо він трошки прив'яв, то замочіть його на півгодини у гарячій воді. А якщо ви захопилися дуже сильно жуванням пекучого перцю і відчуваєте, що в роті у вас вже починається пожежа, не спішіть гасити цю пожежу водою холодною, а краще з'їжте вареної картоплі або вареного рису, або просто пожуйте хліба. Вони поглинуть до себе таку пекучу речовину, яка називається капсаїцином. А до речі, навіть існує така шкала пекучості, яка називається шкалою Сквіла. І найпекучішим перцем вважається перець сорту хабанеро. Він настільки пекучий, що деякі кажуть, що він може проїсти навіть дірку в скатертині. Але незалежно від того, пекучий перець чи не пекучий, він обов'язково має лікувальні властивості. І так приємно знати, що продукт не тільки корисний, а й дуже смачний. Люблю я Марсель і неминучий чилі, після якого в глотці і в животі почуваєшся так, ніби в тебе всередині вибухнув динаміт. Про це колись написав Олександр Купрін, а я, Оксана Скиталінська, повністю погоджуюся з ним. Будьте здорові і працюйте над собою.